Пріоритетом для якісної освіти та розвитку дитини в нашому ліцеї є створення мотивуючого та підтримуючого середовища, в якому ми розвиваємо критичне мислення, де ми враховуємо індивідуальні особливості кожного студента, стимулюємо творчість, а також сприяємо розвитку соціальних навичок. Яка ж місія менторської служби STUDY Academy High School? Ми надаємо емоційну та академічну підтримку, допомагаємо у вирішенні труднощів, сприяємо розвитку аналітичних здібностей, мотивуємо до творчого підходу до навчання, надаючи можливості для саморозвитку. Уроки Soft Skills, які проводять ментори, є головним аспектом у формуванні соціальних, екологічних, економічних навичок. А індивідуальні коучингові зустрічі допомагають побудувати траєкторію особистого розвитку дитини. З нетерпінням очікуємо на нових студентів в нашому ліцеї.
Запрошуємо до STUDY Academy High School. Наші випускники стають студентами найкращих університетів світу.